Хмільник. Багатонаціональне і полікультурне місто Поділля. Тут споконвіку проживають українці, євреї, росіяни та поляки. Півтисячоліття спливло, коли згадується вперше єврейська община у Хмільнику. Історія до нас не донесла, звідки і як з'явилися іудеї у Хмільнику, але достовірно відомо, це був тисяча п'ятсот шістдесят п'ятий рік за ілюстрацією. За переписом населення у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році у Хмільнику вже проживало тисяча чотириста сімнадцять євреїв. Нині євреїв у місті одиниці. А сто п'ятдесят п'ять років тому вісімдесят відсотків населення Хмільника, які у ті часи входили до Літинського повіту, складали представники давнього семітського народу. Абовичі, Вусихіни, Ваксмани, Наймани, Мільзони мешкали у центрі міста на правому березі річки Південний Буг. Торгували, майстрували, шили, робили гешефт та жили в мирі з усіма громадянами Хмільника. Усе змінилося у часи Другої світової війни. Стався апокаліпс. дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року о четвертій годині ранку крик, біль, страх заполонив центральну частину Хмільника. За спогадами Михаїла Геля, коли жителі гетто спали, почалась раптова обвала на жінок, дітей, людей похилого віку. Поліцай Лищук з ножем женеться за матір'ю з річною дитиною на руках. До нас в квартиру увірвався поліцай Білоус. Штриком від гвинтівки проколов лежачу, паралізовану тьотю Хану. Потім на вулицю вигнав маму і на моїх очах підняв трьохрічну сестру за ніжку і головою вдарив об стінку.
У той день фашисти і поліцаї розстріляли шість тисяч євреїв. Потім були ще і ще. шістнадцяте січня, дванадцяте червня тисяча дев'ятсот сорок другий рік, з третього по п'яте березня, червень тисяча дев'ятсот сорок третього. Усього знищено за роки Другої світової війни одинадцять тисяч сімсот шістдесят єврейського населення. Документи засвідчують. дев'яте січня. Того дня мороз сягав до сорока градусів і громадян, яких зігнали для розстрілу та роздягли догола, по кілька годин чекали у черзі на звіряче знищення. Дорослих розстрілювали, а дітей кидали до ями живих. Багато хто, дивлячись, як знущаються над їхніми дітьми, збожеволів. Вагітні жінки дорогою до ями народжували, їх штовхали до могили живими разом з немовлятами. Багато хто благав їх розстріляти, але ніхто не слухав цих людей. Знищено. Але пам'ять єднає минуле з сьогоденням. Кожного року, в третю неділю серпня, як і сімдесят років тому, вони зустрічаються, щоб згадати та вшанувати свій рід, всіх на війну убієнних, серед яких були діти та старі. вісімнадцятого липня дві тисячі другого року у Хмільнику відкрили меморіал скорботи, який включає шість могил курганів, пам'ятник жертвам Голокосту, обеліск невідомому праведнику, символами війни, духовний знак єврейства, семисвічник Менора та зірка Давида. Багато зусиль доклав до відкриття меморіалу відомий хмельничанин, в'язень гетто, заслужений енергетик України, почесний громадянин Хмельницького району Ісаак Михайлович Абович. Його зусиллями та проханнями меморіал скорботи був взятий на баланс міської ради та занесений до Державного реєстру нерухомих пам'яток Вінниччини.
Я знаю, що ви стали ініціатором створення меморіального парку.
Ну, ми всі якось трошки суєвірні, правда ж? І коли німці зайшли в місто, ми вже, батьки вже купили возика з конем, і ми мали виїжджати вже. Всі речі вже були на возику. А мама каже, що я хочу піти за благословенням до равіна. Він їй сказав, що можете не їхати, ваша сім'я останеться жива, ціла. І мати прийшла і каже, ми нікуди не їдемо. Ну і пройшли це, це страшне гетто. І дійсно наша сім'я осталася жива. І я, і я якось відчуваю, що я повинен оправдати те, що я все вже. Ну і що я міг, то я робив в цьому плані. Комплекс построїли. По Хмільнику десять могил, десять масових захоронень. Появилося десь років чотири тому назад одинадцята могила. Вони в різних місцях. Одна могила в міжколгоспному санаторії, дитяча могила в лісі далеко там, і там же рядом неї перша могила, де вперше розстрілювали шість тисяч вісімсот чоловік. А решта шість могил в одному місці, в лісі. Ну то спочатку виробили там ліс, ці коріння дуже складно було, дорогу зробили, дерева розчистили і зробили там комплекс. Оце центральний такий камінь і, і ті шість могил. І в дев'яносто другому році було відкриття того, того пам'ятника, і приїжджала посол Ізраїля із області, все керівництво, наше керівництво було, да, і відкрили це. Але згодом появилася така думка, що ці могили всі якось треба об'єднати. Ну, то ж не будеш викопувати звідти. Вирішили построїти стінку, яка по своїй конструкції напоминає стіну плачу в Ізраїлі. І там плити цих чотирьох могил, які тут відсутні. Таким чином цей об'єднав всі ці могили. Там ще особливість така є. Я хотів показати насильство, щоб як відобразити. Я ніяк не міг вирішити це питання. І я поїхав на змагання по, по тенісу в Івано-Франківськ. І там ночі мені приснилася віселиця поломана. Я зрозумів, що це буде символ. Я построїв там на вході. Ну і ще я там поставив пам'ятник цим, що спасали євреїв, праведникам миру.
Той, хто врятував одну душу, урятував світ. Ці слова закарбовано на медалі, яку отримує праведник народів світу. Хмільничани, жертвуючи своїм життям, життям своїх рідних, рятували євреїв, переховували, ділилися житлом, їжею, одягом. Минають роки. Історія, на жаль, повторюється. Сьогодні гинуть українці, знищуються міста і села України. Є одна народна мудрість, яка прорікає: на землі й кулі існує одна національність – люди. Тільки одна держава – земля. Тільки одна релігія – Бог. І тільки одна мова – мова любові.